Сьогодні хочу вам показати, як натягувати листок на планшет. Є багато різних методів, як це зробити, але хочу показати, як на мою думку, найефективніший з них всіх. Для цього нам треба, само собою, листок. Очевидно, що нам треба планшет, якого в мене нема, але є така якась ДВПшка. Лінійку, якої в мене теж нема. Канцелярський ніж, клей ПВА і на кінець вода. Що ж, для початку ми беремо папір, дивимося, яку сторону нам треба натягнути. В даному випадку це акварельний максимально галімий папір. Якщо це лицева, то перевертаємо його лицевою вниз. Беремо нашу лінійку, беремо канцелярський ніж, приблизно на відстані сантиметра від краю листка проводимо тупою стороною. Сильно не натискаємо, щоб не прорізати папір. Повторюємо це з усіх чотирьох сторін. Після цього легенько підгинаємо з чотири сторони. Далі беремо воду, виливаємо невелику кількість і обережно розмазуємо рівномірно її по всьому листку, але стараємося не заходити на наші підігнуті краї. Після цього даємо листку вібрати в себе трохи води, він розмокне, і ми після цього наносимо клей ПВА. Наш клей. Так як в мене засохла кришечка, то я візьму пензлик і нанесу клей пензлем. Обережно мазаємо клеєм наші краї, стараємося не заходити на цю частину, де мокро.
Тепер нам залишається тільки перевернути і приклеїти папір до планшета. Якщо біля вас є хтось, хто може вам допомогти з цим, то це дуже чудово. Я зараз це роблю сам, тому буде трохи незручно, але постараюсь. Для того, щоб папір приклеївся краще, можна використовувати ложку і просто проводити краями. Якщо у вас погано приклеюється папір до планшету, можна зверху поставити інший планшет і на нього поставити щось важке, до прикладу, книжки або стілець з чимось. Тоді все приклеїться рівномірно і гарно. Тепер планшет висохне. Якщо погано десь в якихось місцях натягнеться, його просто можна ще раз намочити водою, і він назад абсолютно ідеально натягнеться. Розкажу вам, чому це, на мою думку, найефективніший метод. По-перше, це швидко. По-друге, це економія матеріалу, так як вам не потрібен цілий лист для того, щоб натягнути пів листа або 50 на 40. Завдяки цьому методу дуже легко знімати готову роботу. Тобто ви просто обрізаєте сантиметр і частина з клеєм залишається. Ну от і все. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коменти, як ви до цього натягували планшет. Всім па-па!